Тож, що таке ланцюжок подій? Коли ми з вами починаємо читати будь-яке оповідання, ви мені вже давно казали, що вам важко запам'ятовувати великі обсяги переказів, да, щоб переказати мені. Щоб вам було простіше, я пропоную писати ланцюжки подій. Що це таке? Ми читаємо з вами абзац. І з цього абзацу знаходимо словосполучення або речення головне, яке передає нам певну інформацію. Записуємо його в зошит, потім ставимо стрілочку, ну, тобто наступне, да, цепочка, ланцюжок. Поєднуємо цією стрілочкою з наступним абзацом. Читаємо наступний абзац, знову записуємо. Якщо в одному з абзаців не буде чогось основного чи головного, ви можете об'єднати два абзаци. Два або три. Тобто, що таке ланцюжок подій? Це дуже-дуже коротко записуємо в зошит допоміжний матеріал для вашого переказу. Зрозуміло, що це таке?
Так.
Так.
Чому називається ланцюжок подій або думок? По-перше, якщо це події, то що головне відбувається в творі? Ви за допомогою поєднання цих стрілочок пишете собі допомогу таку. А, якщо ми будемо говорити ланцюжок думок, то це ваші думки. Що є головним у цьому чи іншому абзаці? Все залежить від того, як ви засвоїли прочитаний текст. Ми це будемо робити, починаючи з наступного оповідання, яке називається «Федько Халамидник». Прочитали частиночку невелику, знайшли основну якусь подію, записали. Вам буде допомога при переказах, вам буде допомога, ви завжди будете пригадувати, як тільки побачили цей ланцюжок, ви одразу пригадали, про що це було оповідання. І перечитувати його вам вже не буде потреби. Зрозуміло?
Так.
Так.
Настюш,